Окей, зараз ми подивимося Глорії. Мене з ними пов'язує давня історія. сьогодні вони зроблять анонс. Я один із трьох, хто номінований. Для мене честь бути частиною їхньої зали Слави 2023. це дуже круте досягнення для тих, хто відданий кікбоксингу. Я поважаю всіх бразильців, які стали на цей шлях війни, і показали, з чого вони зроблені. Купа гарних спогадів, крутих спогадів. Ти зробив історію. Чувак, я важко працював, аби це стало можливим. Я став подвійним чемпіоном Глорі. Я був чемпіоном UFC, і зараз все теж непогано. наразі ми в пошуку ще одного поясу 11 листопада. Я впевнений, що я здобуду ще одне досягнення для всіх нас. Що ж, ми знову на пляжі, на пляжі з собаками. Просто відпочиваємо перед боєм. Помахай камері, мо. Скажи привіт. Я одна річ, за якою я сумую, коли я в кемпі. я сумую за родиною. Тому для мене важливо насолодитися цими моментами, коли у мене є така можливість. Я жила в Бразилії. Коли я потрапила в UFC, я повернулася до штатів. Я зупинилася в Каліфорнії. Це місце мені підходить найбільше. Майамі схоже на Бразилію. Мені подобається серфінг. Я люблю бути на пляжі. Це допомагає мені зняти стрес. І коли в тебе йде такий релакс від пляжу, це круто. Мо це все для мене. Вона моя найбільша мотивація, мої бої, все, що я роблю. Я роблю це для кращого життя моєї доньки. Знаєш, я намагаюся бути гарним прикладом для неї. Вона чудова дитина. Просто побачивши її посмішку, я готова робити кумедні речі. Іноді я почуваюся, ніби окей. Я працюю весь час. Знаєш? Я не знаю, чи вона це розуміє. Дивися там сонце. Але я думаю, згодом вона все зрозуміє. Ну що ми прибули в Нью-Йорк. Це була довга подорож. Як далеко знаходиться наш отель? Одна година звідси. Він сказав, година це досить далеко. Я, чесно кажучи, вперше в Нью-Йорку. Реально? Так, це перший раз. Які твої враження? Всі зайняті. Не було часу все добре роздивитися, але згодом ми це виправимо. Я більше ніж готовий провести перше тренування в Нью-Йорку. Я очікував, що він буде досить повільним сьогодні, трішки млявим після довгого перельоту. Але його рухи такі ж швидкі, а удари летять точно в ціль. Деякі з цих ударів сьогодні були навіть сильнішими, ніж зазвичай. Ці удари передавалися через лапи прямо мені в руки, можна сказати, навіть в душу. Я добре відчув їх. Том хоче битися, він бос, так що він завжди в тонусі, завжди готовий відпустити ці руки. Ніякого тиску, просто ще один бій. Він робив це ще з підліткового віку. Він завжди підготовлений. Ми могли б покінчити з кемпом ще в Англії, але він не втрачає можливості тренуватися і тут. Він 100% хоче бути найкращим у важкій вазі. Якщо чесно, він ще тільки почав, але він сказав, що збирається затриматися тут на довгий час. Можливо, це перший крок. Ми працювали два місяці. Я тренувалася чотири рази на тиждень. Два дні це силові тренування, інші два робота з пульсом. Я працюю з Роджеріо Камоє. Він мій тренер по силовим тренуванням вже 4 роки. Але він ніби мій дядько, знаєш, я знаю його ще з пілюшок. Він був з Андерстоном цілою всю його кар'єру. Джакаре Соуза, Вітор Белфорд і ще багато інших, тому я вірю в його навички. Вона готова до бою фізично, ментально. Вона готова до цієї війни, тому що це реально буде війна. Ми знаємо, що опонент сильний, і цей сильний опонент наближається. Маккензі це атлет, який завжди йде вперед. Але опонент також це робить. Тому наступного тижня ми можемо очікувати один із найкращих боїв цього карду. Ми шукаємо перемогу, і ми вийдемо звідти з тією перемогою. Make me strong. Я вибачаюся. Ви не проти, якщо я зроблю з вами фото. Я твій великий фан. Як ти? Чудово! Чувак, я почуваю себе, ніби цього не може бути. Дякую, бажаю удачі в бою. І тобі дякую. Вдалого вам дня, хлопці. І тобі також. сьогодні буде трішки активних рухів, і після цього буде простеньке тренування. Я чудово підготовлений. Головна мета сьогодні відпочити. Дати тілу набрати повну силу. В цьому тренуванні було трішки маленьких рухів і купа маленьких нюансів. Все відпрацьовано, я підготовлений і почуваю себе круто. Я відчуваю себе ніби я чемпіон, і мені потрібно захистити пояс, особливо з опонентом по типу Алекса. Для мене цей бій, це підняття лімітів. І Алекс для цього просто чудовий опонент. З ним я покажу, що я їх збільшив. Я думаю, це буде чудовий бій, хлопці. Чудовий бій і гарна перемога. поїхали.